Добрий день, українці! Сьогодні я хочу запекти два окорочка з картошечкою. Покажу, як я це роблю. Я свої окорочка порізала на кусочки, повирізала на хвостиках, бо є люди не вирізають, воно неприятне. Кісточки оставила, ну в мене собачка є, я не одрубала. Зараз поперчила, посолила. Зараз я їх умочу, ось збила яєчка, умочу у клярчик оцей в яйця, а потім сухарики ось у мисочки. Ось така краса в нас получилася. Пательня гріється, і ми зараз їх підсмажимо з двох сторон. Ось я піджарила свої окорочка, зараз начистю бистренько картошечки, приготувала листик і все зложу. Духовку я включила, газова гріється, начистила картошки, зараз я її присолю, картошку. Укину сюди, порізала два зубочка чесничку. Ну, свіжого укропчика зараз немає, завтра тільки на базар поїдемо. У мене є трошки сушеного, значить, сушеним посиплю. Перемішаємо це все. Лист у мене вже підготовлений. Зараз буду складати на лист усе, запікати. Склала я все в листик. Внизу картошка, зверху дві великі цибулини порізала, положила, виложила це окорочка, зробила соус, пару ложок соєвого соуса, пів чайної горчички, пів чайної медку і полила самі окорочка. Зараз я тепер посиплю сиром тертим. Натерла сиру, полью майонезом. Духовка в нас розігрілася, відправляємо в духовку. Запікала я півгодини. Зараз у мене є трошки підсмаженого кунжутика, я ще посиплю кунжутиком. Ну, це дивіться самі, кому потрібно, кому ні.
О, так, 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 так. Зараз ми розріжемо, подивимося. Дивіться. Сочне, дивіться, м'яско сочне. І картошечка готова. Я думаю, смачно. Підписуйтеся, пишіть в коментарях, як готовите ви. Зараз багато всяких рецептів, всі готовлять по-різному. Ставляйте нам вподобайки, підписуйтеся. На все добре, українці!